Якщо ви шанувальник Ребекки Кван та Вавилона, перегортайте, тому що я прочитала цю книгу і вона мені не сподобалась. Пробачте мене всі шанувальники. Але ну це ж капець, я ніби на лекції була і змушена була це все читати. Впевнена, філологам це просто те, про що вони б мріяли. Хоча, можливо, і філологам це занадто. І так, в чому суть? Коли я брала цю книгу, це навіть не моя, тому що її вже щось не знайти в продажу, настільки вона популярна. Так от, все, що я про неї знала, Дарк Академія, фентезі, історичне фентезі. До цього я була готова. А до кількості сторінок, на яких розписані значення слів, а точніше словесної пари різними мовами, от до цього я не була готова, чесне слово. Вся суть цієї книги – Британія вісімсотих років, саме ось отой от злам, коли тут хоче бути технологічний процес, тут йде процес колонізації, а тут ще у нас рабство, а ні, відміна від рабства, але якщо тихенько, то рабство це окей. І все це функціонує завдяки срібним злиткам. А для того, щоб ці срібні злитки працювали, існує восьмий поверх у Вавилоні, який займається сріблярством. І мова має значення, так, тому що є мови, які вимирають, є мови, які будуть перспективними, а для того, щоб злиток працював, потрібно два слова різними мовами і з особливим значенням. І все це ми дізнаємось на цих сторінках. Для мене то було занадто. І так по сюжету. Є хлопчинка, якого багатий дядечко з Британії приїжджає і забирає з домівки, де він уже ось-ось нібито помре, всі навколо вже померли, чума штука страшна, він кладе срібний злиточок йому на груди, і він все готовий до подорожі. Вони заключають, підписують договір, в якому багатий дядечко з Британії бере на себе фінансування освіти Робіна, а від нього потрібно тільки наполегливість, відданість справі. І ось він навчається дуже сумлінно, складно. Ми дуже багато дізнаємось про різні мови, про значення різних слів, як одне слово може бути кількома мовами. Ну це було занадто, я чергове повторююсь, бо для мене це було занадто. Для вступу у Вавилон потрібно знати вільно грецьку та латинську, звичайно, англійську, так, тому що це все в нас про Оксфорд і дуже детальні описи Оксфорда. Як би я без цього всього жила, навіть не знаю. На курсі є ще троє дітей або учнів, студентів, ось це буде саме правильно. Серед них одна біла дівчина і двоє не білих. І ось о, ця нерівність, расова дискримінація, про відношення, так, тобто як вони не можуть зайти до крамниці, де їм не продають кави, як до них відносяться, це все теж тут прописано. Тобто дуже важливі і глибокі теми ще тих часів тут розгортаються. Ну і, звичайно ж, страйки, робітничий клас, як невдоволення населення. І маю зауважити, що ми в цій книзі нібито бачимо зворотню сторону макової війни. Але це виключно моє враження.
На жаль, я не отримала задоволення від мучення цієї книги. Щиро зізнаюсь, десь там після двохсотої сторінки я пропускала абзаци, там, де ото те от слово якесь. Ну, просто, да, чуваку прийшло в голову словечко, він його відразу перекладає китайською. І погнали, коротше, про значення цих слів, про можливі значення, про походження, корінь і тому подібне. Я, я це пропускала. Захоплення цією книгою я не розділяю. Моя оцінка шість з десяти, і то тільки за ось оті от уривочки, які були дійсно цікавими, корисними, за якийсь там сюжет, за світобудову. Але якби Вавилон помістився на ста п'ятдесяти сторінках, я б, напевне, була щасливіша. Вам дякую за перегляд. І нагадаю, це виключно моя суб'єктивна думка. Якщо у вас вона інша, це нормально. Більше того, ви можете нею поділитися зі мною в коментарях. До нових зустрічей!